Оцінки у дітей не важливі. Тобі ж задача школи не дати знання, як раніше нам казали.
Угу.
Школа вчить, поняв?
Ну да.
Угу.
Зараз задача школи зробити з дитини.
Непонятно кого.
Не, непонятно, не, як це, блін, як це слово називається правильно? Не персону, як це правильно? Ну підкажи, як правильно слово назвати.
Особистість.
Особистість, да. Задача школи зробити з дитини особистість.
Так це завжди було так.
Ні, нет, не всегда.
Ні, не було так. Не було так.
Нет, не було. Нет. Школа ніколи не розкривала можливості дітей, да.
Я не любила школи.
Правильно. Тому що зараз, щоб ти розуміла, оцінювання, я можу погано знати математику. Тьоля можеш знати ідеально знати математику.
У нас у школі всіх під одну гребінку.
Да. І їй ставлять, наприклад, 12, а мені ставлять 2. А зараз в школі я можу знати на 12 на свої знання.
Ні. Нас, ну, в кожного його свій талант.
Да. Тобто, якщо вона геній, то їй 12 буду ставити, якщо вона там алгоритми буде використовувати. Якщо я трошки не розуміюсь в математиці і просто вмію складати 2 плюс 2, мені теж можуть поставити 12.
Я в школі не любила не вчитися, не ходити туди.
Поняв, зрозумів?
І не...
Якщо я ну, там, спортивна розвинена дитина і класно бігаю 100-метровку, мені ставлять 12 за норматив. Якщо в тебе не виходить, у тебе там зайва вага або там інвалід.
Так як за границею, там же ж дітей розвивають, от, ага, в його є якась хист до чогось, і
Да. Да.